двадцять третього і двадцять четвертого лютого діти зможуть відвідувати заклади дошкільної освіти. Школи Житомира працюватимуть дистанційно або очно.
Для тих батьків, які хочуть залишити своїх дітей вдома, можуть підключитися до формату дистанційного навчання. Ті батьки, які не мають можливості залишити дітей, чи є потреби дітям відвідувати наші школи, які вони відвідували, а тим самим, де забезпечена наявність безпеки в тимчасових укриттях, мають можливість відвідувати ці школи також в штатному режимі.
Ці два дні я свою дитину не буду вести до школи. Страшнувато. Нічого страшного, як пропустить два дні вдома на самостійному навчанні.
Збираюсь. Це набагато безпечніше, ніж бути вдома окремо. Дитина одна не може бути вдома, вона не прийде в укриття сама. А тут все забезпечено, укриття забезпечено, на все в належному стані, відповідальність велика. Я за ними якось в укриття бігла, я просто не встигала, у них все злагоджено, все добре. Тому я тільки за те, щоб діти навчалися в штатному режимі.
Ще думаємо. Бо я працюю в закладі освіти, теж е, чули цю, це повідомлення, але будемо дивитися по ситуації.
У Коростені, Овручі, Бердичеві та Звягелі навчання у школах відбуватиметься дистанційно, а у дитячих садочках, де є сховище, працюватимуть чергові групи.
З дев'ятнадцятого лютого практично прийнято рішення штабу щодо організації навчання в наших школах дітей дистанційно з двадцятого лютого по третє березня, дотримуючись заходів безпеки як для дітей, так і для педагогічного складу.
Школи знаходяться на дистанційному навчанні, в садочках ми лишили тільки чергові групи, щоб люди, які працюють, могли лишити дітей в садочку і ефективно працювати на благо громади.
Тетяна Дукач, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини Житомир.